Ще вчора теза про сучасні енергозберігаючі технології для більшості споживачів були як звуковий шум. Але сьогодні все змінилось. Кожен розуміє, що збереження електроенергії – це ключова позиція нашого життя. Розумний дім – це потреба часу. Новітні енергозберігаючі технології на виробництві – це гарантія конкурентоспроможності вашого бізнесу. Центр виставочних технологій проводить унікальну подвійну виставку. Поруч з традиційною міжнародною виставкою «INTER BUILD» проходить міжнародна виставка «Електроніка та енергетика 2014».
Несмотря на революционные изменения, которые происходят у нас, здесь собрались неравнодушные люди, потому здесь собрались вот как раз такие, которые ищут. И второй момент, она сверхактуальная с точки зрения энергосбережения. И как раз на злобу дня вот это меня привлекло.
Ринок сучасних енергозберігаючих технологій постійно розширюється і на ньому з'являються нові учасники, що приємно, вітчизняні. Це спеціалісти в сфері будівництва, виробництва сучасних матеріалів, інтер'єрної відділки та предметів дизайну. Експозиція цікава як фахівцям, так і споживачу, який вирішив зробити свій розумний дім. Від індивідуальних архітектурних проєктів до теплоізоляційних стін та підлоги, від стійких до зовнішніх факторів цеглин до сонячних панелей. Тобто все, що потрібно зовні, всередині оселі, а ще й для буденного комфорту.
У меня правило какое? Выставка это только открылась. Поэтому как бы круг я вот сделал. Я уже отметил, они у меня здесь. Дальше домашнее задание. Специалисты работают и так далее. И второй, третий день мы уже обращаем внимание на то, что нам интересно. Но хочу сказать, что здесь есть новаторы. Хотелось бы, чтобы их поддержало государство, потому что сейчас масса программ таких декларативных на энергоэффективные подходы и стимуляции разные. А здесь как раз находятся авторы этого всего, но они не знают, как запустить производство.
У стендів компаній, що працюють у сфері енергетики та електроніки, постійно відвідувачі. Тут все рухається, світиться та працює без людини. Спеціалісти розуміють, що в умовах безперервного виробництва досягти конкурентної переваги можливо за умов прискорення процесів та їх гнучкості. Тому провідні компанії при розробці своїх технологій часто використовують мудрі поради природи. Це дозволяє їм бути ефективними, знижувати енерговитрати та привабити споживачів. На виставці серед відвідувачів ми познайомились з конструктором теплиць, який шукав партнерів та ретельно вивчав запропоновані технології.
Да, выставка на самом деле очень интересная, но поскольку я являюсь разработчиком энергосберегающей теплицы, то мне нужна автоматизация надежная. И я нашел здесь компанию, которая, в принципе, я так смотрю, удовлетворит нашим требованиям. Достаточно хорошее сочетание цены, качества и толерантный такой подход к заказчикам у меня вызвало вот Определенные эмоции положительные, я, наверное, буду с ними все-таки заключать контракты, потому что энергосберегающая теплица, не требующая газа, которую мы сейчас будем презентовать, она потребляющая исключительно от минус 10 градусов, нужно топить ее пеллетами, то мне нужна надежная автоматизация, чтобы человеческий фактор не влиял на производство, и можно было сделать, действительно вырастить качественный продукт, независимо от того, кто у тебя там работает.
Природа мудра, більшість її систем такі, що самовідновлюються і зберігають енергію. І лише людина, пам'ятаючи про все, часто забуває про себе. Добре, що є компанії, які з турботою ставляться до нас.
Компания «Здоровый дом» на этой выставке представляет бренд «Хюром». Это шнековые универсальные профессиональные соковыжималки, которые делают сок абсолютно из всего, что растет. Главная концепция компании – это здоровое питание. Потому что в сегодняшнем мире, когда очень много стресса, когда мы все время куда-то бежим, спешим и хотим успеть массу дел, для нас главное здоровье и бесконечный источник энергии. Такой источник энергии нам могут дать здоровые соки. Почему? Потому что при употреблении фруктов и овощей, которые, казалось бы, можно просто взять и съесть, мы получаем всего лишь 18% полезных вещей. Если мы выпьем сок, мы получаем 68% витаминов, минералов, микроэлементов, которые содержатся во фруктах и овощах. То есть сок пить намного полезнее, а сок, приготовленный своими руками, на своей собственной соковыжималке, которой вы можете доверять, это вдвойне приятно и полезно.
Виставка завжди є знайомство з новим та корисним. Виставка – це місто, де можна порівнювати, збирати інформацію та прийняти рішення покращити своє життя. Центр виставочних технологій, як і завжди, зробив розумний подарунок одеситам.